Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Хочу показати вам, що ж тут є акційного 14 та 15 серпня. Гарна знижка на ополіскувачі Лістерин, але великих об'ємів. 500 мл 144 гривні, 116 гривень, екстра захист ясен 144 гривні і літровий 241 гривня. Лістерин ополіскувач для ротової порожнини. Знижка 50% від вартості на усі блоки для унітазу від Domestos. 61 гривня 50 копійок дві підвіски, 37 гривень одна, 31 гривня 50 копійок і змінний 19,50. Повертається 80% від вартості на усі серветки косметичні. Від Greenway 150 штук 36 гривень, такий варіант 38. Є акційні, є неакційні, Kleenex 60 гривень, Селпак 70 штук за 55 гривень. І ось ці серветочки косметичні від Полісся 38 гривень. Знижка 40% на Instagood усі вологі серветки. Маленькі пачки по 15 штук в упаковці за 8 гривень та 50 копійок. Вологі рушнички від Instagood 24 штуки 24 гривні. 60 серветок вологих 27 гривень і велика упаковка 100 штук за 41 гривню. 145 гривень капсули для прання Лоск. Різна кількість в упаковці 13 або 15 штук. Ціна однакова 145 гривень. Гель для прання Лоск на 20 пранів 191 гривня. 2 дорівнює 4 на усі чашки. Такі цікаві з єдинорогом. Однотонні оранжеві, є скляні, є й з малюнками. Ціни зараз акційні 40 та 60 гривень. Акція 1 дорівнює 2 на усі гаманці та сумки. Можна поєднувати, взяти один гаманець, одну сумку, в подарунок піде те, що дешевше по вартості. Такий гаманець 299 гривень. Такий варіант 199. Зовні чорний, а всередині рожевий. Сумочки жіночі Такий варіант 399 гривень. Рюкзак 399. Така сумка 449. Сумка жіноча. Так, яка тут ціна? Також 399. Знижка 50% на Антоніо Бандерас. Аромати жіночий 50 мл 519. Blue Seduction також 519 за 50 мл, 749. Gold Secret. Чоловічі аромати 519 за 50 мл, Black або Blue. Є і більші об'єми. King 709. Поліс 599 чоловічий аромат. Жан Марко 449 30 мл. Сальвадор Феррагам 809 гривень за 30 мл. Масакі 949 гривень 40 мл. Полістомія 449 за 40 мл. Подобаються мені аромати, не подобається флакончик. <laughs> Зупиняє перед покупкою. Патрісія Ледо, акція 2 одиниці купляєте товару, ще 2 піде вам в подарунок. Ви обираєте 4 товари, 2, які дешевші, підуть в подарунок. По 10 копійок в чек. Кешбек 80% на засоби для догляду за волоссям Parisien. Шампуні є різноманітні, об'єм 1 літр, ціна 291 гривня. Масочка для волосся також 1 літр за 314 гривень. Ви мені писали, чи правда, що можна оплатити бонусами всю суму покупки. Ні, неправда. Можна оплатити лише 50% від вартості покупки. Тобто, сьогодні ви купляєте товар на кешбек, вам повертаються гроші на картку Єва, і ці гроші ви можете списати вже на наступний день або впродовж 21 дня. Якщо ви впродовж 21 дня не списуєте цих бонусів, вони пропадають. Списати можна на будь-який товар, акційний, неакційний, в магазині Єва. Маєте 50 гривень бонусних, берете товару на 100 гривень, 50 гривень оплачуєте бонусами, 50 гривень грошима, карткою чи готівкою.
Ось так. На всі About Body або About Face засоби для догляду за шкірою, обличчям або тілом повертається 80% від вартості. Дуже є тут різноманітні масажери, очисники для шкіри. Тож придивіться, мезоролер 149 гривень, він, до речі, має голочки, бачила його вживу. 199 гривень, ось такий імпульсний Т-масажер для обличчя. Портативний міні-розпилювач для зволоження 149 гривень. Імпульсна щіточка для пілінгу і очищення обличчя 199 гривень. Також повертається кешбек на кремчики, ампулки від About Face 125 гривень. Трансдермальна омолоджуюча сироватка. Очищуючі кульки для обличчя 149 гривень. Масочка для обличчя 10 гривень, одна штука. Вибір дуже великий. Ще є масочки для рук або ніг від About Body. Такий варіант 119 гривень. Парафінові відновлюючі масочки. Для рук 65 гривень, для ніг 80 гривень. Тейпи. Правда, не знаю, чи на них нараховується, має нараховуватися кешбек. Питайте, уточняйте на касі. Відлущуючі маски, ціна 100 гривень. Колись купляла для ніг, це просто вау-ефект. Так, ще на розпродажному стелажі знайшла товари від About Body. Такий вентилятор на шию, дуже цікава річ. 549 гривень. Так, не вилазить масажер. Ось такий апарат для догляду та масажу з ліфтинговим ефектом 495 гривень. Хто таке купляв, пишіть, будь ласка, буде цікаво почитати. Кріосфери для масажу обличчя дуже гарно виглядають. Такі дівчачі-дівчачі. 250 гривень. Багаторазовий вулканічний ролер, поглинач надмірного себуму 89 гривень. Пінка мус 129, маска стік для обличчя очищаюча 109 гривень.
І такий варіант апарат для мікрострумового ультразвукового догляду та очищення шкіри 440 гривень. Акція на тверде мило 1 плюс 1 дорівнює 3. Купляєте 3 штуки, оплачуєте лише за 2, які дорожчі по вартості. Вигідно брати в плюс-мінус однаковій ціні. Палмолів мило тверде 31 гривня за одну штуку. Редіс мило 24, 18, 15 гривень. Від Greenway по 15 гривень. Також в цю акцію входять набори мила по декілька штук в упаковці. Редіс 74,70, Факс 54 гривні, 5 штук в упаковці. Дуру 80 гривень, Палмолів 115. Дякую вам за зворотній зв'язок, щиро дякую вам за коментарі. Бажаю вам гарних вигідних покупок. До нових зустрічей!